Добрий день, величні люди. Вже думала, що може вже це все закінчила, вже ця трансформація вже. Але <laughs> сьогодні, опять же ж, до мене прийшло усвідомлення, як мною маніпулюють. І саме цікаве те, що слова, коли говорять мені, всі ж так роблять. Тобто я маю робити те, що всі роблять. Тобто я не людина, я не особистість, я не маю вибору, я маю робити так, як усі роблять. Ще така є маніпуляція, це особливо від дітей. <laughs> Це я побачила в своїй донечки молодшій. Вона все, що там не по її, вона зразу каже: "Мама, ти погана". От, бо вона очікувала одне, а я не зробила так, як вона хотіла. І я просто побачила те, що я раніше велася на це, бо того, що я, типа, думала про те, що от зараз дитина розплачеться, треба все зробити так, як вона хоче. Але діло в тому, що ми взагалі за емоції будь-кого не відповідаємо. Хоче дитина поплакати, будь ласка, хай поплаче. І ще є така маніпуляція в людей, які починають хвалити. І якісь такі тупі ці похвали, що ти думаєш, а ти понімаєш, що тобою, типа, маніпулюють, бо того, що людина хоче щось в тебе отримати, хоче отримати якусь вигоду, і вона, типа, робить це для того, щоб я це зробила. А мені на даний момент цього не треба, тому що я розумію, що людина, вона має пройти свій шлях, якщо її прийшли якісь задачі в її життя, то вона має сама їх взяти, пройти, а я їй допомагати в цьому не маю. <laughs> Тому тепер у мене є розуміння і вже тепер зі мною таке не пройде. Гарного дня вам, приємного настрою, миру та любові. Пишіть в коментарях, як вами маніпулюють також.